У Мукачеві на базі Центральної районної лікарні відбулося засідання Асоціації хірургів області на чолі з президентом асоціації професором Василем Русином. Цього року вперше за останні два десятки років засідання асоціації стали виїзними. Спочатку в Тячеві, зараз в Мукачеві.
Ми надзвичайно радіємо тому, що така фахова розмова, яка сприяє підвищенню професійного рівня хірургів, проводиться в місті Мукачево.
На засіданні зібралося близько сотні хірургів з усього Закарпаття. Тему конференції присвятили патології судин, а точніше лікуванню варикозного розширення вен, нижніх кінцівок та його ускладнень. Значна кількість людей хворіє цією патологією, тому актуальність її не варто недооцінювати.
Від тромбозів глибоких вен нижніх кінцівок, я сьогодні вже казав з трибуни, тільки щорічно в Західній Європі реєструється сімсот шістдесят тисяч чоловік. Патологія вен – це розплата людства за можливість ходити вертикально, якщо так от грубо говорити. Ну, і ми мусимо пожинати ці плоди, і зустріч така вона збагачує в якому плані? В такому плані, що ми розробляємо основні засади, як профілактувати ці ускладнення.
Актуальність цієї патології, безумовно, важлива, тому що на даний час значна кількість хворих хворіє цією патологією, вчасно не звертається за допомогою і, безумовно, звідси і ті ускладнення, які визиває ця патологія.
Паралельно з тим хірурги підбили підсумки роботи Мукачівської Ц Р Л за п'ять років. На сьогодні Мукачівська лікарня обладнана діагностичною апаратурою найкраще з усіх в області. Саме тут найбільш потужна хірургічна служба в краї. Хірургія представлена вісьмома відділеннями, дев'ятьма операційними. Зважаючи на такі статки, не дивно, що цвіт хірургії зібрався саме в Мукачеві.
Настільки оснащ-, оснащеної операційної по травматології, як у Мукачеві, в області нема. Сьогодні ми перші почали оперувати на мелких, на мі-, на малих суставах і маємо для цього відповідну апаратуру і так далі. На сьогоднішній день Мукачівська центральна районна лікарня у нас сама велика є на Україні. Такої центральної районної лікарні, як у нас, на Україні нема. Вона розрахована на вісімсот ліжок і обслуговує місто і район загалом двісті двадцять п'ять тисяч населення.
Як не парадоксально, із розвитком техніки оперувати пацієнтів протягом останніх п'яти років стало важче.
Оперувати стало важче із-за важкості патології. Парадоксально, швидкі машини, дуже модні машини приводять до серйозних політравм, до важких політравм. І туди, коли треба симультанно оперувати одного хворого двома-трьома бригадами, коли помирає він від кровотечі черевної порожнини, від черепно-мозгової травми чи від Кровотечі там на нижніх або верхніх кінцівках, і тоді три-чотири бригади оперує, оперувати стало набагато важче. І це пов'язано із е, таким швидкоплинним часом навколо медицини.
Розвиток медицини напряму залежить від розвитку науково-технічного прогресу. Спочатку хірурги Мукачева починали із десяти операцій у році, потім було сімдесят, вісімдесят, а зараз це більше ста операцій на рік.